Ось такі от поки що три поверхи фенікси. Потім розділяться ще. Сюди на нижній етаж підуть. Там їх тридцять чотири штучки, їм там не сильно тісно, поки вони малі. Десь через недільку-півтори вони будуть розсаджуватися і розділятися туди, на нижній етаж. Техасці якраз там по два, на верхньому етажі двадцять чотири, на нижньому двадцять три.